Неймовірно, але факт. Республіка Корея, що була у повному занепаді, з часом стала одним із чотирьох азійських тигрів. Влада цієї країни розуміла, що сильна економіка – це невід'ємна складова у її виживанні як країни в цілому, і тому ще у шістдесятих почала вкладатись у технологічний розвиток, якими займались так звані чеболі – багаті сім'ї, що були наближені до правлячої верхівки країни. Для нашого сприйняття це, погодьтесь, звучить навіть те, що неправильно.
Vice C E O of Samsung, Lee Jae-yong, was released from prison on Friday, having spent several months behind bars on bribery and corruption charges.
Чеболі, по суті, це щось дуже схоже на олігархат, але в свій час саме вони розгорнули широку діяльність із важкою і не дуже промисловістю, створили робочі місця і забезпечили активний економічний зріст. І про чеболів можна розказувати довго. Якщо коротко, то вони є одночасно і прокляттям, і благословенням для Південної Кореї. Той самий Самсунг, який колись починав із продажу сушеної риби, тепер, окрім техніки, ще й відомий тим, що збудував найбільший в світі танкер для перевезення скрапленого газу для Катару, найвищий хмарочос для Еміратів та ще й активно залучений у оборонну промисловість. Так от, Самсунг – це один із корейських чеболів.